Всеукраїнська конференція «Друга світова війна в історичній пам'яті людства» відбулась сьогодні, 28 жовтня, у Тернопільському національному педагогічному університеті. Студенти історичного факультету мали змогу почути з перших уст від професорського складу університету про проблемні питання у дослідження Другої світової війни, перемогу над нацизмом крізь призму 70-ліття та повсякденне життя українського народу в роки Другої світової війни. А також побачили фотовиставку пам'ятників ОУН-УПА. Про це та більше далі у розмові.
І ця виставка вже експонувалася в Бережанському краєзнавчому музеї, коли ми святкували, коли ми відмічали дату останнього бою на території Тернопільщини під Божиковом. Вона експонувалася в Тернопільському краєзнавчому музеї, фоє в Зборівському музеї Зборівської битви і в фоє облдержадміністрації. Зараз ми вирішили ознайомити з нею історичний факультет. Так співпало, що наше експонування виставки співпало з конференцією, присвяченою Другій світовій війні. Яке основне завдання нашої виставки? Ми є пам'яткоохоронці, і ми по специфіці своєї роботи ми є науковці, які глибоко вивчають повстанську боротьбу, аналізують і так далі, її роль в Другій світовій війні. А наше завдання як пам'яткоохоронців – показати увічнення пам'яті. Тобто, як наші люди, як наш народ увічнює пам'ять про героїв повстанських змагань. В радянські часи їх демонізували, з них робили злочинців і бандитів. А вже в часи незалежності, довгих 24 роки, вони чекали на те, що їх визнають такими, які воювали за незалежність. І лише на початку нашого 15-го року було прийнято закон, де було прописано, що і з'єднання ОУН-УПА разом з січовими стрільцями і іншими військовими з'єднаннями визнаються такими, які воювали за українську незалежність. Багато за той час людей вже померло, багато не дочекалися цього рішення. Але поки що це є дуже декларативний закон, це є просто стаття в законі. Він ще не наповнений реальним змістом. І нам ще потрібно дуже багато працювати над тим, щоб показати людям, що це дійсно герої, що це дійсно люди, які йшли по зову серця, і вони не були мобілізовані, так як іде мобілізація армії. Це була особлива категорія людей. І ось нам, як пам'яткоохоронцям, доводилося часто під час інвентаризації пам'яток спостерігати, що практично в кожному селі є символічні могили або пам'ятники героїв ОУН-УПА. І от всі ці фотографії ми зібрали, зробили фотовиставку на рівні популяризації пам'ятників, наповнити реальним змістом оті статті нашого закону.